Чому не 31 та скільки коштувало встановити шноркель та арки? Дивимось. Позаду ми відрізали майже пів сантиметра арочки, все підкрасили та закрили оцим бушлакером. Попереду ситуація трошки інакша. Окрім того, що відрізали, заварили тут дирочку, щоб не набивалося сюди болото. Все це підкрасили і красивенько зробили та встановили порізаний пластиковий підкрилок, щоб туди під фару і т.д. т.п. не забивалося також болото. До речі, шноркель та арочки я замовляв у українського виробника. Коштувало все разом це з доставочкою міста Ужгород 5800 гривень. Кого цікавить, пишіть, скину вам номер. Щоб встановити шноркель, нам треба було відрізати кусочок капота, наложили таку резиночку. Вибрав я спортивний шноркель, а не гусак, щоб його не заламало ветками. Далі, тут під капотом ми на розборці підібрали патрубки, все красиво у нас стало. Пакетом закриваєш, машинка глохне, бомба. Разом по роботі за встановлення шноркеля, бушлакерів та порізку арок я заплатив 15 тисяч гривень. До речі, основний спонсор проекту «Баклажан» — моя доставка їжі в місті Ужгород Детиць. А тепер розказую, чому не 31. За цю МТшну гуму у розмірі 235 на 75 я заплатив 18 700 гривень. Тобто на сьогодні цей проект «Баклажан», тільки тюнінг мені обходиться в 124 тисячі. Тобто загалом нива мені обійшлась 224 тисячі гривень. Якби я поклав 31 колеса, вони би мало того, що коштували дороже, так ще би і нива ламалась кожен день.